Всім доброго дня! Сьогодні у мене буде розпаковка дуже швидка і коротка двох телефонів Doogee D G триста десять. Doogee чи Doogee, якщо чесно, не знаю. А, інформація різниця. Я постараюся, постараюся уточнити а, до огляду самого телефону, який буде через два-три дні користування. Ось так. Відчуваю вже, що запакований добре. Запаковані. Ці два телефони йшли мені загалом двадцять шість днів доставка, дванадцять з яких продавець вантажив їх, і чотирнадцять днів сама доставка з пошти. Чому він так довго вантажив? У мене є різні версії, одна з яких те, що я попросив його покласти плівочку. Сказав, будь ласка, покладіть. А, телефон один коштує вісімдесят два долари шістдесят чотири центи. Обидва обійшлися за сто шістдесят п'ять доларів двадцять вісім центів. Обидва я буду дивитися, тестувати. Повинні були бути чорні версії, не знаю. Зараз побачимо. Сподіваюсь, вам видно. Так. А, так, чорний. Добре запакований. А, тримав задня частина нагадує дуже сильно Galaxy ес п'ять. А, є відмінності, я потім розповім. А, на ощупь, на відчуття, на дотик більш така дубова, пластмасова, порівняно з ес п'ять. Так. Так, є, є дійсно плівочка. Є, повинна бути зарядка, інстру-, інструкція, більше нічого, телефон, е, навушники, навіть що, ого. А, значить, навушники є, яких я не бачив в, в описі, до речі, не писали, що вони мають бути зарядка. Поклав навіть е, ось такий стилус і ю ес бі. Так, зараз переглянемо швидко цей телефон. Є, є, є також плівочка і, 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 і.
І все те ж саме. Все те ж саме, правда, стилус іншого кольору. А не золотий, а синій. Ось так. Гарно дякую за увагу. До скорого!